Кирило Кожум'яка.
Став лайк та підпишись.
Колись був у Києві якийсь князь, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку у дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її і полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. А чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже. У Києві над Дніпром. Як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне він їх. А йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені страшно. Князівна й взяла собі те на думку та й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона годувала його ще за щасливої днини, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Так от і так, каже, у вас тут, тату, в Києві є чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте його через старих людей, чи не схоче він змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичне слово. Я за нього і за вас буду до віку молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали на подвір'ї та й побачили голуба.
Тату, тату, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?
Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину.
А далі приманув до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитися, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадилися і послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один із тих посланців <coughs> Кожум'яка жахнувся. Аж 12 кож тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться. Розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що ж тут робитимеш? Сумує князь. Сумує і вся старшина. А чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче й не йому кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: Ну, для вас я вже зроблю. І пішов до князя. Давайте ж мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до змія. А змій йому й каже: Що, Кирило, прийшов битися чи миритися?
Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим? От і почали вони битися. Аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодиться трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він його знай його булавою тільки луп та й луп. Аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, аж під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що ж буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже й не знав, як йому дякувати. Та все ж з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.
Став лайк та підпишись.